А чи своєчасно надійшов до вашого електронного кабінету розрахунок санкцій за невиконання нормативу? Напишіть у коментарях. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Тетяною Гуль та командою Семінар.ком. Наприкінці минулого року було скасовано обов'язок роботодавців подавати звіт до Фонду захисту осіб з інвалідністю за формою 10 ПОІ. І більшість роботодавців розслабилися і забули про це. А не варто було. Адже в електронному кабінеті почали з'являтись штрафні санкції за невиконання нормативу з працевлаштування осіб з інвалідністю. І навіть якщо норматив у вас виконано, неправильно заповнений зарплатний звіт міг призвести до великих штрафів. Але давайте про це по порядку. В березні 2023 року Пенсійний фонд України спільно з Фондом соцзахисту осіб з інвалідністю затвердили порядок надсилання розрахунку сум адміністративно-господарських санкцій, що підлягають сплаті у зв'язку з невиконанням нормативу робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю за попередній рік. Такі розрахунки створює Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю та передає їх Пенсійному фонду. В свою чергу Пенсійний фонд надсилає їх роботодавцям через електронні кабінети підприємств, установ та організацій, фізичних осіб, які використовують найману працю на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України протягом 5 календарних днів з дня їх одержання від Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Тож дізнатися, чи надійшов вам розрахунок адміністративно-господарських санкцій, ви можете самостійно в кабінеті страхувальника в розділі «Мої документи». Цей розрахунок дуже схожий на всім відомий звіт за формою 10 ПОІ. Тобто потрібно визначити середньооблікову кількість штатних працівників в цілому по підприємству і окремо по тих працівникам, яким встановлено інвалідність. Далі визначають норматив робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю. В загальному випадку це 4% середньооблікової чисельності штатних працівників облікового складу за рік, яка зазначена в рядку 1, а якщо працює від 8 до 25 осіб у кількості одного робочого місця. Нагадаю, що наприкінці минулого року відбулись значні зміни, а саме із закону 875 була виключена норма про обов'язок звітувати про виконання нормативу робочих місць працевлаштування осіб з інвалідністю. Тобто роботодавці на початку 2023 року вже не подавали звіт за формою 10 ПОІ. Не потрібно буде його подавати і за підсумками 2023 року, звісно, якщо не буде ніяких змін. Але, хоч обов'язку звітувати вже немає, виконання нормативу ніхто не відміняв. Тобто, як і раніше, так і зараз роботодавці зобов'язані виділяти та створювати робочі місця для працевлаштування осіб з інвалідністю і розраховувати цей норматив самостійно.
Щоб виконати норматив і не наразитись на штрафи, потрібно протягом всього року контролювати середньооблікову кількість штатних працівників. Якщо ж норматив не виконаний, то раніше підприємство самостійно розраховувало і сплачувало адміністративно-господарські штрафи. Зараз цими розрахунками займається Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю. А щоб отримувати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк та поділитись цим відео з колегами. Де Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю отримує необхідні дані для розрахунку штрафних санкцій? Ці дані передає пенсійний фонд, який в свою чергу необхідну інформацію черпає із податкового розрахунку. І тут починається найцікавіше. Для визначення нормативу необхідні дані щодо середньооблікової кількості штатних працівників. Ці дані роботодавець самостійно зазначає в заголовній частині податкового розрахунку. В реквізиті 101 відображається середньооблікова кількість штатних працівників за звітний період, а в реквізиті 102 – середньооблікова кількість штатних працівників, яким встановлено інвалідність. Тобто ці два рядки роботодавець заповнює самостійно і при його розрахунку керується інструкцією з кількості працівників за номером 286. Відповідно, щоб визначити середню кількість штатних працівників за рік, потрібно підсумувати ці показники за весь рік та поділити їх на 12. За таким же алгоритмом розраховується середня кількість штатних працівників для працівників, яким встановлено інвалідність. Річний показник вже розраховує Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю, оскільки податковий розрахунок цієї інформації вже не містить. З чим стикнулись роботодавці? Невірно зазначена інформація про середню кількість штатних працівників вплинула і на норматив, а відповідно і на штрафні санкції. Наприклад, ви до цього показника помилково включили зовнішнього сумісника. Відповідно, за даними податкового розрахунку, середня кількість штатних працівників за рік у вас визначена як 8 осіб. А це означає, що у вас у 2022 році мала бути працевлаштована особа з інвалідністю за даними податкового розрахунку. А по факту, за нормами інструкції 286, зовнішній сумісник не включається ані до облікової, ані до середньооблікової кількості штатних працівників. Тобто у вас мало бути відображено в податковому розрахунку у рядку 101 не 8, а 7 осіб. Отже, норматив ви не мали виконувати. Але Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю на підставі даних зарплатного звіту нарахував вам адміністративно-господарські санкції. Як бути?
Вирішувати це питання спочатку потрібно з Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю. Скоріш за все, вони вам порадять виправити зарплатний звіт. Але показники щодо середньооблікової кількості штатних працівників не можна виправити через подання уточнюючих розрахунків. На жаль, це не передбачено порядком номер 4. Річ у тім, що в разі подання розрахунку з типом звіт не новий чи уточнюючий, рядки з 101 до 110 повинні залишатися порожніми. Це прямо випливає з приписів пункту 8 розділу 5 порядку номер 4. Заповнені мають бути лише обов'язкові реквізити, визначені у рядках з 1 до 5 та у рядку 031 для платників єдиного внеску, а також інформація про додатки, у яких буде проводитись коригування та їх кількість, що визначені в рядку 06 розрахунку. Тож залишається лише варіант вирішення спору щодо штрафних санкцій в судовому порядку. І наостанок. Якщо вам надійшов до електронного кабінету розрахунок адміністративно-господарських санкцій, то сплатити їх потрібно було до 15 квітня. Причому за порушення термінів їх сплати буде нараховано пеню, виходячи із 120% річних облікової ставки Національного банку України. З 17 березня цього року діє порядок надсилання розрахунку сум адміністративно-господарських санкцій, що підлягають сплаті у зв'язку з невиконанням нормативу робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю за попередній рік. Розрахунок санкцій здійснює Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю, а пенсійний фонд протягом 5 днів надсилає розрахунки роботодавцям через електронні кабінети. Дані для розрахунку нормативу та санкцій фонд отримує з податкового розрахунку. Виправити інформацію щодо середньооблікової кількості штатних працівників в податковому розрахунку неможливо. Спори щодо нормативу вирішуються Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю або в судовому порядку. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінарком та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!